Доброго дня! Я вітаю вас на зціленні програми самознищення. Сідайте зручно або можете прилягти. Покладіть руки долонями догори. Прикрийте ваші очі. Зробіть глибокий вдих і з видихом розслабте ваше тіло. Ще раз зробіть один глибокий вдих і з видихом відпустіть всі ваші зайві думки. Ще раз вдихаємо любов і видихаємо вдячність. Вдихаємо любов і видихаємо вдячність. Ви знаходитесь зараз в цілковитій безпеці. Ваше тіло, ваша свідомість, ваша підсвідомість в безпеці. А тепер уявіть, як в центрі вашої грудної клітини починає формуватися шар. Сформувавшись, цей шар, він починає опускатись по вашому тілу. Зараз він проходить вниз, вздовж вашого тіла, по вашому хребті, по вашим ногам, стегнам і виходить із ваших стоп. Зараз цей шар направляється вниз, проходячи всі слої земної кори, всі слої земної мантії. Цей шар, він направляється в самий центр ядра, в самий центр матінки Землі, де він починає поглинати в себе енергію кундаліні Землі. Цей шар, він починає наповнюватись енергією, наповнюватись енергією матінки Землі. Цей шар, він наповнюється, і під час цього наповнення стає яскравим, більшим, більшим в розмірах, наповненим, тяжким, гарячим. Відчуйте, відчуйте це наповнення. Наповнившись енергією, він починає підніматись вгору. Вгору, вгору, вгору. І знову проходячи слої земної кулі, Він починає підніматися ще вище, ще вище. І зараз цей шар м'яко і легко входить через ваші стопи. Зараз ви можете відчути тепло. Тепло матінки землі в вашому тілі, як воно повністю і всюди розповсюджується. Цей шар зараз піднімається по вашим ікрам, стегнам, вздовж всього вашого хребта, активуючи всі ваші чакри, горло, голову, і виходить зараз з вашої маківки. Зараз ви можете побачити гарний шар світла над своєю головою. І в цей шар світла ви розміщуєте свою свідомість і підсвідомість, заповнюючи нею всю кулю. І зараз ми починаємо піднімати цю кулю вгору до світла, до Творця. Уявіть, як куля потрапляє в ліфт, який направлений до світла Творця, до джерела всього світла. Двері ліфта зараз зачиняються, і ліфт починає їхати вгору. Ліфт піднімається вище, вище, ще вище. І ви зараз можете, можете побачити, проходимо слої хмарин. Ми піднімаємося ще вище і виходимо за кордони нашої планети. Зараз ми у відкритому космосі. Піднімаючись ще вище, ми бачимо нашу планету Земля. Піднімаючись ще вище в космос, ми бачимо навколо себе планети, комети і туманності. Піднімаючись ще вище, ми проходимо крізь слої темного світла, яскравого світла, і ми доходимо до краю нашого Всесвіту. І піднімаючись ще вище, ми виходимо за межі нашого Всесвіту. Зараз ми проходимо слої світла. Зараз ви можете побачити слой золотавого світла. І ми протискуємось через слой кольорової субстанції, винирюємо з неї у яскраво білий простір. Це простір безумовної любові, це простір нашого Творця. Це місце, в якому все є.
Йому потрібен лише спостерігач. І зараз ми розчинюємо шар, розчинюємо вашу кулю, де ви починаєте плавати в цьому світлі Творця. Я буду звертатися до Творця від вашого імені. Ви можете це повторювати за мною, а можете просто розслабитись і час від часу промовляти вголос або про себе дозволяю. Творець всього сутнього, я віддаю свій намір і прошу направити на моє земне тіло енергію безумовної любові, безумовної любові Творця в кожну клітину мого тіла, кожен атом, на очищення і зцілення кожного атому мого земного тіла, во благо мене та на благо всіх живих істот. Дякую, покажи, покажи, покажи. І визнанням знайте, що зараз кожна клітина, кожен атом вашого земного тіла наповнюється енергією безумовної любові Творця. Творець всього сутнього, я віддаю свій намір зцілити програму самознищення на всіх рівнях, підрівнях і планах, у всіх втіленнях, у всіх часах, на благо мене, на благо моїх дітей і на благо всіх живих істот. І зараз дозвольте мені направити енергію Творця, енергію безумовної любові у ваш простір. Ця енергія, вона розчіпляє програму самознищення. Скажіть зараз вголос або про себе «дозволяю». Уявіть або знанням знайте, або побачте, як з вашого простору виходить щось темне і неприємне. Його витісняє світло Творця, розчиняє в світлому світлі, в світлому світлі Творця. Ви спостерігаєте за цим. Темна субстанція повністю виходить з вашого тіла, з вашої кулі. Дозвольте цьому відбутись і висловіть свій намір. Ви можете повторювати за мною або просто сказати «дозволяю». Творець всього сутнього, я віддаю свій намір на завершення програми самознищення. На всіх рівнях, у всіх втіленнях і у всіх часах, на благо мене і на благо моїх дітей і всіх живих істот. Дякую, покажи, покажи, покажи.
Зараз побачте, відчуйте або знанням знаєте, як зараз біля вашого земного тіла відбуваються спалахи білого світла. Спалах білого світла в районі вашої голови, в районі вашого серця і в районі ваших ніг. Дякую, зроблено, зроблено, зроблено. Да буде так. Повторюйте за мною або просто скажіть «дозволяю». Творець всього сутнього, я віддаю свій намір наповнити кожну клітину мого тіла енергією безумовної любові Творця на зцілення. Я даю команду всім своїм клітинам, я вмикаю програму своїм клітинам довголіття, здоров'я, здоров'я мене і моїх дітей. Зараз я віддаю команду кожній своїй клітині прийняти, прийняти цю команду, прийняти цей новий курс, прийняти це нове направлення в моєму житті. Курс зараз починає йти на зцілення. У вашому полі є діти. І ці діти, вони знаходяться до восьми років в вашій аурі. Зцілюючи себе, ви зцілюєте своїх діточок. Дозволяючи собі новий курс зцілення, ви зцілюєте життя своїх дітей. Повторюйте за мною або скажіть «дозволяю». Я віддаю команду моїм клітинам зараз зцілитись і прийняти світло безумовної любові. Я віддаю команду моїм клітинам на самозцілення. З цієї хвилини клітини мого організму працюють на благо організму мого і на благо організму моїх дітей. Кожна клітина працює лише на благо, на зцілення, на здоров'я мого організму і організму моїх дітей. Всі клітини мого організму знаходяться в балансі, між ними мир і гармонія. Це дає баланс цілому організму. І я віддаю команду всім моїм клітинам працювати в мирі і гармонії на благо мого організму і на благо організму моїх дітей.
Дозвольте зараз мені вигрузити програму з вашого простору, яка вам шкодила і яка приносила в ваше життя дисбаланс і дисгармонію. Промовте вголос або про себе дозволяю. Творець всього сутнього, я віддаю свій намір витиснути світлом Творця програми дисбалансу і дисгармонії найкращим, найлегшим чином на благо вас, вашого організму, на благо ваших дітей і на благо всіх живих істот. Я віддаю свій намір витиснути світлом Творця з вашого простору програми дисбалансу і дисгармонії на всіх рівнях, втіленнях і часах, на благо вас, на благо ваших дітей і на благо всіх живих істот і Всесвіту. Дозвольте мені направити енергію безумовної любові Творця на звільнене місце, направити програму балансу, програму любові, програму здоров'я і програму гармонії. Промовте вголос або про себе. Я приймаю програму балансу. Я приймаю програму гармонії. Я приймаю програму здоров'я і любові. Кожна моя клітина, кожна моя клітина мого тіла заповнюється теплом і любов'ю на всіх рівнях, у всіх втіленнях і у всіх часах. Я віддаю команду моїм клітинам, кожному атому в моєму тілі прийняти програму балансу і програму гармонії. Всі клітини мого організму знаходяться в балансі і гармонії. Мій вплив на дітей, він повністю збалансований. Мій вплив на дітей, він повністю проходить через гармонію. Всі клітини мого організму працюють в гармонії на благо здоров'я усього організму і на благо організму здоров'я моїх дітей. Я в балансі. Моє емоційне, психічне та фізичне здоров'я в повному балансі. Я дозволяю собі бути в балансі та гармонії.
Життя в балансі та гармонії безпечне для мене і безпечне для моїх дітей. Я можу дозволити собі жити і займатися своїми справами, знаходячись в гармонійному стані, гармонійному психічному і фізіологічному стані. Я в балансі. Я знаю, як швидко балансувати своє здоров'я. Я знаю, як швидко приводити до ладу і балансувати мій фізичний та емоційний стан. Зараз вам потрібно щелкнути пальцями ось так і проговорити. Я віддаю команду моїм клітинам, коли вони становлять розбалансування, коли щось в моєму житті приносить дисбаланс і дисгармонію, я роблю ось так. І по цій команді мої клітини, всі атоми мого тіла становлять баланс і гармонію. Все моє тіло повертається до балансу і до гармонії на благо мене, на благо моїх дітей, на благо всіх живих істот. Як тільки я роблю щелчок пальцями, мої клітини автоматично повертаються до балансу і повертаються до гармонії. Цей жест повертає мене до стану балансу і до стану гармонії. Бо я творець свого життя. Я задаю таку команду своєму організму. Я віддаю намір всім своїм клітинам слухати цю команду і виконувати її. Я направляю свою увагу всім своїм клітинам з любов'ю і з вдячністю за їх роботу, за їх працю. Я вдячна кожній клітині свого тіла за виконану працю. Я вдячна всім клітинам свого тіла за мирну і гармонійну працю. Я вдячна всім своїм клітинам за самозцілення. Кожна клітина мого організму – це частина Творця. Кожна клітина мого організму зараз купається у сяйві безумовної любові. Я наповнюю кожну клітину свого тіла безумовною любов'ю.
І з вдячністю я наповнюю весь свій організм енергією вдячності. Я вдячна кожному своєму органу за працю. Я дякую кожному своєму органу за життєві функції, за своє здоров'я. Я наповнюю кожен орган енергією безумовної любові. Уявіть собі, знанням знайте або побачте, як кожен орган у вашому тілі наповнюється світлом і починає випромінювати це світло. Ваше земне тіло та тонкі тіла, енергетичні, ефірні тіла зараз наповнюються світлом, і ви починаєте випромінювати світло, як лампочка. Зараз промовте: Я є світло, я є любов, я є проявлення безумовної любові, я є проявлення Творця у земному світі і людському тілі. Я вдячна Творцю за красу свого тіла. Я вдячна своєму тілу, що воно в мене є. Я вдячна кожній клітині свого тіла за бездоганну роботу. Дякую, дякую, дякую. Зараз ви можете відчути і уявити, як вас починає умивати водоспад, як на вас починає литися потік з білого кольору, з білого кольору енергії, і починає литися потік води. Ці два потоки, вони зливаються в єдино. Ці два потоки, вони починають умивати вашу голову, руки, тіло. Зараз з вашого тіла, голови, рук, ніг, думок вимиваються всі негативні програми, які не служать вашому здоров'ю. Світло Творця і стихія води м'яко змивають це з вашого тіла, з голови, з думок, І на звільнене місце приходить потік безумовної любові Творця. Енергія безумовної любові Творця, вона вимиває негативні програми і наповнює звільнене місце коханням і вдячністю, коханням до себе, коханням до своїх дітей, коханням до своєї сім'ї, до своїх рідних і до своїх близьких людей. Приймайте цей потік енергії з вдячністю. Зараз в кожну клітину вашого тіла з любов'ю і вдячністю входить нова програма. Нова програма здоров'я і нова програма довголіття. І зараз промовте вголос: я є творець свого здоров'я, я є творець своєї реальності. Я проявлене світло Творця в земному тілі людини. Я є дух, який прийшов на землю отримати досвід земного життя. А зараз зробіть глибокий вдих і видихніть повністю все, що вас бентежило. Зараз зробіть глибокий вдих і вдихніть в себе все світло, всю любов, яка тільки є. І зробіть видих. Вдихаємо любов і видихаємо вдячність. Ще раз вдихаємо любов і видихаємо вдячність. Дякую, дякую, дякую. Зараз сформуйте кулю світла і помістіть цю кулю в свою свідомість. І ми зараз входимо в кулю і починаємо опускатись вниз. Зараз ви можете побачити, як відкриваються двері ліфта. Ми входимо в цей ліфт. І зараз ми починаємо проходити слої світла. Зараз ви можете бачити світліший, темніший колір. Ось ми вже дійшли до края Всесвіту.
І опускаємось ще нижче. Бачимо біля себе комети, планети, туманності. Опускаючись ще нижче, ми бачимо зі сторони нашу планету Земля. Давайте в цю хвилину наповнимо її через дихання безумовною любов'ю Творця, безумовною любов'ю, яка є всередині вас. Ви зараз можете просто подихати на неї. І при цьому диханні ви передаєте енергію безумовної любові, безумовної любові планеті, вашому дому, вашій землі, вашому району і вашому місту. А зараз ми спускаємось ще нижче і проходимо атмосферу. Спускаємось ще нижче і бачимо довкола себе хмарини. Опускаємось ще нижче і бачимо наше місто. Опускаємось ще нижче і бачимо дах будівлі. Опускаємось ще нижче, і цей шар м'яко і плавно входить в вашу маківку голови. Зараз цей шар опускається ще нижче, проходячи вздовж вашого тіла, він м'яко та плавно виходить із ваших стоп. І зараз ми опускаємось ще нижче через всі слої землі. І шар опускається ще нижче до самого центру ядра землі, де наповнюється енергією кундаліні землі. І зараз шар починає поглинати в себе енергію кундаліні землі. Він наповнюється, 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 стає ще яскравішим, стає тяжчим, гарячим, наповнюється, наповнюється, наповнюється. І, наповнившись енергією землі, шар починає підніматися вгору. Вище, вище, вище. Зараз він проходить всі слої землі.
І зараз цей шар м'яко входить в ваші стопи, піднімається по ікрах, по стегнах, по хребті, заповнюючи все ваше тіло теплом і зупиняється біля сердечної чакри. Ви наповнені, ви зцілені, ви знаходитесь вдома. Зараз в вашому тілі є два потоки. Це енергія кундаліні землі і енергія космосу, енергія джерела, енергія безумовної любові, енергія знань і енергія інформаційного потоку. Зробіть глибокий вдих, видих, ще раз глибокий вдих і плавно з видохом відкрийте ваші очі. Потягніться, подякуйте собі, подякуйте енергії, подивіться з любов'ю і вдячністю, що знаходиться довкола вас. Подивіться на ту кімнату, в якій ви знаходитесь з любов'ю. Ще раз подякуйте собі, а я вам дякую за довіру. З вами була ваш майстер рейки Катерина Тиква.